За всю зиму я прочитала 15 книг. І зараз я вам коротко розповім про кожну з них. Тому вмощуйтесь зручненько. Я думаю, що це буде надовго. Перші дві книги, які я читала у грудні місяці, це «Історик» та «Зимове сонцестояння». Я досить уже багато говорила на своєму каналі про ці дві книжки, зокрема і про історика дуже багато. Про них є у моєму прочитаному за 2024 рік, можете переглянути там. Якщо коротко, мені неймовірно сподобались обидві ці історії. Ця була така трошки моторошна, але в той же час дуже така пригодницька, надихаюча. І мені дуже сподобалось, що тут поєднуються як і історичні факти, так і художній вимисел. Досить добре поєднується, а ще це неймовірно прекрасно написано. Книга «Зимове сонцестояння» – це було моє входження в такий жанр, як cozy book. Не знаю, це жанр чи це <laughs> просто окрема категорія, але тим не менш мені дуже сподобалось, хоча я навіть не очікувала, що cozy book мені так сподобаються, тому що тут немає таких динамічних подій, тут у нам троп знайденої родини, вони тут спілкуються, їдять, п'ють, кудись ходять, вирішують якісь невеличкі проблеми. Це круто. Мені просто дуже сподобалось бути разом там із героями, які всі збираються в одному такому великому будинку. І це прям було класно. Вони наче знову вдихали життя у цей старий дім. І мені дуже подобаються історії, які ось навколо старих будинків розгортаються. Також у грудні я ще читала книгу «Біла кімната» Марії Маргуліс. Це дебют авторки і блогерки, я за нею слідкую, є її спонсором. І мені сподобалась книга в основному. Я не скажу, що це викликало в мене якийсь неймовірний захват, ну, тому що це не фентезі, <laughs> як мінімум. Мені сподобалось загалом, як це було оформлено. Мені сподобалось ось цей задум кінцевий. Ну, я так ближче до завершення книги вже так здогадалася приблизно, до чого все йде. Тому ця книга отримала від мене тверду трійку. Достатньо добра, от почитати і отримати задоволення. І тим паче вона надзвичайно швидко читається. Ще одна книга, яка сподобалася мені у грудні, це «Паперовий палац». На цю книгу ми з моєю колегою Анастасією записували подкаст. Якщо вам цікаво, посилання буде внизу під відео. І знаєте, напевно, я особливо не буду вам розповідати, про що була ця книга і як вона на мене вплинула, щоб у вас була така інтрига, можливо, і мотивація подивитися все ж таки подкаст. Там ми цілих 30 чи 40 хвилин обговоримо цю книжку.
Загалом я їй поставила четвірку, для мене це було гарно написано, досить поетично написано, досить гарно описана природа і місце, локація, де перебуває головна героїня, і досить гарно описані її душевні перипетії, і ми їх бачимо так досить паралельно в одному часовому відрізку, коли вона вже доросла, і в іншому часовому відрізку, коли у нас є такі події її дитинства описані. Знаєте, загалом ця книга, незважаючи на всю її таку травматичність, тому що тут у нас є травматична історія, яка відбувається з головною героїнею, вона для мене все одно була якоюсь такою затишною, і я не знаю, як це пояснити, можливо, через те, як оці переживання героїні розміщуються і дуже синхронізують із тією локацією, де вона перебуває. Паперовий палац – це такий будиночок, куди вона у дитинстві виїздила на природу, і там поруч озеро, а якщо трошечки ще далі пройти, то й океан. І мені здається, що ось це місце є окремим персонажем, і воно нам подається як такий, з одного боку, і її прихисток, в якому вона може так заспокоїтись, прийти в себе, а з іншого боку, це окремий персонаж, який наче якось взаємодіє із нашою героїнею, впливає на неї. Ось так. Далі перейдемо уже до прочитаного за січень. Тут я читала першу частину хронік Буресвітла, а зокрема «Шлях королів». Це був приємний, неймовірний, фантастичний початок і таке передчуття надалі глобального, красивого фентезі циклу, такого епічного. Мені дуже сподобався тут світ, мені сподобалось його пізнавати по піщинках просто, по якихось деталях в тексті. Ну, загалом мені дуже-дуже сподобалася ця історія. Вона прочиталася мною навіть набагато швидше, ніж я думала. Але чогось другу я поки братися не спішу, тому що мене знову ж таки лякає цей об'єм. Я розумію, що я, можливо, не встигатиму читати там інші книги, які мене теж цікавлять. Чи, наприклад, у мене зараз хвиля є трошечки на романтичне фентезі. Але, тим не менш, я планую хоча б там, можливо, початок березня, а можливо, кінець березня, уже десь почати читати другу частину. Дуже очікую цього моменту. Правда, там у мене ще є певні зобов'язання, що потрібно прочитати на книжковий клуб, що потрібно прочитати на запис подкасту.
Не знаю, коли це встигнути, але я думаю, що за всю весну точно прочитаю ще одну цеглиночку цього циклу. Бо він прекрасний. Я б з ним спала, знаєте, так, отак. <laughs> І уявляла Каладіна. <laughs> І у січні я ще читала цикл «Голодні ігри». Це було моє знайомство з цим циклом. Насправді я до нього ставилась досить упереджено. Я не знаю чому, просто якось так повелося ще з дитинства, коли я бачила, як виходили ці фільми, ну як з дитинства, може з підліткового віку. І чогось мені здавалось, що це щось типу Дивергента, але Дивергент мені не подобається. Ну, це було схоже тим, що це антиутопія, і якби теж повстають, борються проти диктатури в тому світі, але мені це здалося набагато кращим за Дивергента, тому що Дивергент я прочитала тільки першу частину, пам'ятаю, ще в університетські роки, може десь на курсі першому-другому, і мені так не зайшло. Я віддала потім цю книжку, здається, своїй одногрупниці. Їй сподобалось, а мені взагалі. <laughs> І так, ці книги у мене йдуть по зростанню, тому що мені подобалось спостерігати за історією, за розвитком того, як відбувається усвідомлення головною героїнею її ролі у даному світі. І мені, звісно, це з одного боку, знаєте, мене так трошки наче дратувало. Треба покласти, бо це неможливо тримати в руках. Мене це наче з одного боку мені подобалось спостерігати за цим, але з іншого боку мене ще й трошки це дратувало. Я не скажу, що цей цикл в мене не викликав запитань чи трошечки закочування очей при читанні, але якщо загалом його оцінити, то це в мене вийшла би така тверда четвірка. Ну, тобто це було добре. От по загальній атмосфері. Може, це не зовсім написано так би, як мені хотілося. Ну, наприклад, тут ну, не так уже й багато якихось там більш політичних інтриг, ще чогось такого. Більше акцент на стосунках головної героїні з її хлопцями і на її внутрішніх переживаннях. І, до речі, я чула, що багато хто так наче вважає, що персонажка з «Голодних ігор» Катніс, що вона має розлад аутичного спектру. Я цілком з цим згодна. У мене були такі самі думки ще перед тим, як я почула ту інформацію. Тому що вона дійсно виглядає дуже такою, яка не розуміє, що ті хлопці від неї хочуть. Вона не розуміє, чого вони з нею бігають. Сама діє досить, ну так, не думаючи, не скажеш, що імпульсивно, тому що як такого імпульсу в неї не відчутно. А вона скоріше, от, не дуже думаючи. Вона наче робить те, що їй здається, що вони від неї очікують. У мене були такі враження. Тобто вони там їй проявляють симпатію, і вона наче така, ну, якщо проявляють до тебе симпатію, то, напевне, треба поцілуватися. Ну, типу, от наче це так відбувається в неї в голові. Причому навіть не словами. То це відбувається якось так неусвідомлено. І ті хлопці, які навколо неї є, вони явно якось емоційно трошки наче зріліші, вони гарно розуміють, що вони до неї відчувають, що вони від неї хочуть. Вони дратуються, особливо Гейл, коли вона не може зрозуміти, кого ж вона там хоче обрати, чи до кого має якісь почуття. Єдине, що тут абсолютно точно ми можемо сказати, що Катніс дуже любить свою сестру. Все. <laughs> Вона навіть не любить там сильно маму, вона нікого більше не любить, крім своєї сестри. Ось вона наче на ній так зациклилася, на цій сестричці, і все. Лишилося прочитане за лютий. І перша книжечка тут, це, знову ж таки, та, яку ми читали з Настю на наш подкаст, це «Вегетаріанка». Мені сподобалось, я поставила цій книжці, здається, чи то 4,5, чи то п'ятірку. Напевне, 4,5, тому що мені хотілося все ж таки більше тексту. Книга сподобалась, але от хотілося більше цієї поетичності, як тут воно написано, і хотілося ще більше перебувати в такому стані, де ти наче щось розумієш, але трошки не розумієш, і ти так маєш певні свої здогади, що відбувається з головною героїнею тут, чому вона перестала їсти м'ясо, і про що ця історія загалом, тому що вона зовсім не про м'ясо, а вегетаріанство і м'ясо тут є великою метафорою. І так як ми знімали подкаст на цю книгу, ви можете знову ж таки переглянути його за посиланням внизу відео. Знайомство з Корою Райлі у мене вийшло невдалим, тому що мені було абсолютно нудно і нецікаво читати цю книгу. Через гріх я воскресаю. Десь, коли її тільки мали видавати, в когось із блогерів, я прочитала, що «О, у нас видають таку книжку, який жах, вона така брудна». Ні. <laughs> Ну, типу.
Вона нудна, вона, ну, навіть як дарк роман, вона не викликає тих почуттів, принаймні в мене не викликала, які я очікувала отримати. Ну, тобто в мене не було цього відчуття небезпеки, якоїсь такої цієї на грані страх, на грані задоволення, от щось такого абсолютно не було. І те, як головна героїня тут потрапляє, знаєте, її викрадають, і вона спочатку її закривають у вольєрі, а потім вона ж для того, щоб описати хоч якусь еротичну сцену, вона ж має якось потрапити кудись у спальню, вона ж не може там у вольєрі. Хоча, мені здається, якби <laughs> зробили це у вольєрі, це було б більш логічно для цієї книжки. Тому що? Тому головний герой каже просто от своєму голові своєї банди, яка викрала цю дівчину, яка є донькою мафіозі, що от я, типу, заберу її до себе нагору в свою кімнату і буду там, значить, не знаю, що ти з нею витворять. І всі такі: "Окей". <laughs> Типу, що? Я така, я на цьому моменті просто нехай дочитаю, най буде. Ну, це максимально безглуздо. І почуття головного героя, взагалі їхні почуття, вони, ну, беруться на рівному місці, нічого до цього не спонукає. От просто: о, вона красива, він красивий, все, я по вуха закоханий, в мене любов, ще там щось таке враження, наче це люди, які просто не можуть контролювати свої сексуальні імпульси, і коли в них підступає цей імпульс, так, вони не відсікають, що це таке може бути бажання, яке може трошки відрізнятись від любові. Ні, коли вони тільки відчувають збудження, для них це вже є любов'ю. Є такі люди. Типу, психологічно вони називаються borderline, ну, тобто межові, ну, низькомежові. Але ну, тут це навіть описано так собі. Мені здається, що навіть в реальності це би мало би трошечки інший вигляд. Ну, хоча би там, не знаю, може, вони там хоч трошки поспілкувалися. Або, наприклад, більше було би описано, що вони не розуміють, що з ними відбувається, вони просто це відчувають, що в них там хаос в голові. Це також було би ок. Ну, тобто про таких персонажів теж можна писати, які от хопа і закохалися. Чи пізнали любов просто. От він ходив, ходив, там всі дівчата не такі, от з цією от треба.
Це теж можна, якщо описувати їхні якось переживання при цьому, або попередні при цьому, а не просто отак з нікуди. От авторці захотіли, щоб вони разом опинилися в спальні. Вона, ну, я її заберу в спальню, пише хлопцю. Ну, типу, ой, що тут сказати? А головний, до речі, оцей твіст у кінці, ну, це взагалі для мене було дуже безглуздо, що зробив заради героїні наш головний герой. Я така, та. Це дуже, дуже межові персонажі. Дуже. За зиму я пообіцяла собі ще прочитати книжку Рутве одне за одним, так як зима, тут у нас теж зима. І у лютому, коли нарешті випав сніг, можна було взятися за цю книжку. Мені сподобалось, це була тверда трійка на один раз. Я вже мало що пам'ятаю про цю книжку, вона вивітрилася з голови досить швидко. Звісно, тут уже по самій структурі книжки було зрозуміло, хто тут хто, і це трошечки так псувало інтерес. Мені б хотілося, щоб авторка все ж таки, ну, хоча б трохи доклала зусиль до того, аби приховати основного антагоніста, бо для мене це було занадто от в лоб, <laughs> занадто в лоб. Але загалом історія прикольна, дуже атмосферна на зиму. І, до речі, я трошечки заплуталася, тому що я все ж таки уявляла головну героїню, яка саме знаходиться у цьому шале, куди потрапляють люди на корпоратив. Я її уявляла більш старшою і дуже здивувалась, коли виявилось, що ось цим двом, нашій головній героїні і її напарнику по цьому шале, в якому вони працюють, що їм десь 20 з хвостиком. Це було дуже дивно для мене, але не знаю. Та й отак. А ось тут уже прекрасна історія, яка прям мене захопила, особливо друга половина книжки, це «Дім Голлу». Я про неї більш детально розповідала про 3 найкращі книги зими. Можете там мене ще послухати більш мої розлогі враження. А тут скажу, що це було ну неймовірно атмосферно. І от естетика цієї книжки – це саме те, що мені дуже подобається, як виглядає от магія. Ну, одне із тих, що мені подобається, принаймні. Коли магія не Знаєте, така яскрава, блискуча, прекрасна, добра, а коли вона така гнила, гидка, смердюча, і коли ось творення цієї магії, воно так тебе наче трохи оскверняє, ось таке я дуже люблю в книжках, прям взагалі. І це скоріше не трилер, не фентезі, а горор, хоча тут є елементи, певне, усіх цих трьох жанрів. На книжковий клуб мене змусили читати <laughs> «Сім чоловіків Евелін Гюго». Гюго. Гюго. Це дуже складно. І я не знаю. Знаєте, от я поки не дуже розумію своїх вражень від книжки. Ну, тобто, напевне, те, що я її прочитала дещо з примусу, дало свій ефект, тому що неймовірних прям емоцій я від неї не отримала. Це було досить добре. Знову ж таки, для мене це була трійка, тобто досить добре на один раз прочитати. Мені, напевне, більше вже почало подобатись, коли там під кінець персонажі, ну, з персонажами починає щось ставатися, скажімо так. Ось початок мене якось не торкає, не знаю чого. Можливо, якби тема цієї книги центральна, так, про стосунки, самі знаєте які, не буду казати, бо я колись у Твіттері, який зараз не Твіттер, зловила вже була величезний спойлер на цю книжку. Тоді мене це не бентежило, бо я не планувала її читати. А коли читала, вже така подумала, да. Навіть сама героїня Евелін, ну, не викликає в мене ні захвату, ні такої сильного неприйняття. Я розумію, що це жінка, яка робила усе можливе в ту епоху, в яку вона жила, аби досягти тих цілей, яких вона хотіла. Все. І їй було важко справлятися ще й з тим, що частину її життя вона мала приховувати. Ну, це сама історія, вона досить гарна. Я можу її об'єктивно оцінити як досить гарну, ну, таку потужну навіть історію. Але ось мене якось ось не пройняло. Можливо, я вже трошечки розбалована подібними історіями в житті. <laughs> А можливо, просто сама тема стосунків, яка тут піднімається, не є для мене чимось несподіваним. Ну, тобто це не є тим, що поза межами моєї бульбашки, наприклад.
Тому так. Ще дві книги, які я прочитала у лютому, і на цьому все. Вони досить схожі за собою сюжетом. Тобто в нас і тут, і тут потрапляють дівчата у світ фейрі. Але «Руїна троянд» мені дуже сподобалась, тому що вона прям потрапила мені в настрій. Там було навіть, якщо і крінжово, але це було, ну, кумедно крінжово. Ця книга не претендує на, знаєте, таку пафосність, на те, що це там якесь гарне фентезі, ще там щось. У мене склалось відчуття, що ця книга, от вона ніби написана так із знанням, що це таке розважальне чтиво для конкретних цілей. І книга, в принципі, досягає своїх цілей описом стосунків між персонажами. За що я їй дуже вдячна, я буду чекати і читати продовження цієї серії. Просто мені в серденько. Тут ще головна героїня досить гостра на язик, вона любить принца обкласти <laughs> всіма красивими словами і некрасивими. І мені також сподобалося, що тут все ж таки більше пояснена мотивація виникнення почуттів між персонажами, ніж, наприклад, у книжці «Мороз». Тому що тут, принаймні, є їхні внутрішні тварини, які пробуджуються, і ці внутрішні тварини хочуть бути разом. І тому вони змушують персонажів, всередині яких вони перебувають, ну, якось взаємодіяти між собою. If you know what I mean. <laughs> Мені сподобалось. Я би ще чогось такого почитала. Що в мене настрій такий на якусь таке смат-фентезі. А от «Мороз» викликав у мене вже трошки інші враження. Загалом це нудьга. Це все, що я можу так сказати, тому що, ну, я, до речі, ось ці дві книги знімаю зараз у процесі на влог читання трьох новинок фентезі. І третьою буде «Чаклунство шипів». І ось я навіть не виходила в тому влозі на такі проміжні зйомки про що, там, своїх емоцій, про що я читаю і так далі, тому що особливо навіть розповісти не було про що.
Настільки, ну, там щось відбувається, але нічого особливо захопливого, ніяких інтриг, і немає якоїсь такої особливої хімії між персонажами. Книжка про те, що король Торн має вибрати собі королеву, і він не хоче вкладати такий шлюб, де б було кохання, тобто була любов, у нього на це є свої причини. Тому він обирає Аву, яка ось точно він впевнений, що він їй не подобається, а Ава не подобається йому. І ось ми читаємо спочатку розділ Ави, розділ Торна, розділ Ави, розділ Торна, потім декілька розділів про Аву, знову розділ Торна, і він уже в неї закоханий. Ну, типу, наче в його лінії, оцій сюжетній, ти не розумієш, коли це сталося. Ось перед розділами про Аву він не був у неї закоханий. У своїх розділах він хопа і вже її кохає, вже там не може про неї не думати, щось уже відбувається. Він, звісно ж, відхрещується, вона не може мені подобатись, ну, тому що в нього, знову ж таки, є на це причини. Ой, я не знаю, це все моє прочитане. Я сподіваюся, ви не проти, що я не дуже багато говорила конкретно про сюжет у цих книжках, тому що анотацію можна до них почитати. А більше про свої враження я хотіла саме поділитися тим, який настрій, які відчуття викликає та чи інша книга, і саме цим вас зацікавити. Якщо ви маєте там іншу думку, пишіть, будь ласка, про неї в коментарях, якщо хочете більше знати саме про сюжет, і щоб я більше на ньому теж акцентувалась. А я вам дякую за перегляд, дякую, що дивитесь мене. Ставте, будь ласка, мені вподобайку, це дуже допомагає моєму каналу розвиватись, а я хочу розвиватись. Хочу, щоб мене бачили більше людей. Не знаю на що, але хочу. І хочу більше спілкуватися з вами в коментарях. Так, я люблю поговорити про книжечки. Можу говорити про це вічно. Просто вічно. І якщо ви знаєте ще фентезі схоже на Руїну троянд, а вона, до речі, дуже схожа на Двір шипів і троянд, <laughs> навіть троянди і там, і там, ви мені напишіть у коментарях. Але українською, англійською я не читаю, бо не хочу. Па-па!